Ласка, ви взяли два по 750, а могли б взяти один за 1600 гривень, і реально ви були б ним задоволені. Це 100%. Це СПДшний карбюратор з редуктором, 1600 гривень він коштує на генератори до 5 кВт, там 2, 3, 4 кВт, ось він підходить на будь-який, крім інверторного. Інверторний буде коштувати 2000 гривень, теж СПДшний. Вони працюють абсолютно на всіх генераторах. І реально вони працюють. Вони не потребують ніякого налаштування. Ти просто знімаєш зі свого генератора карбюратор, ставиш ось цей карбюратор з редуктором, і все, і працює як на бензині, працює як на природньому газі, і працює як на балонному газі. Так що 1600 гривень треба було раз заплатити і взяли б собі нормальний, хороший, класний, якісний карбюратор з редуктором. Якщо вам треба на генератор від 5 кВт, від 5 до 8, тоді ось буде такий, він йде, бачите, з проводами, сам більший трошки у нас уже карбюратор тут йде. Ну, щоб так само ви просто свій старий зняли і новий оділи. Такий 1900 гривень. Пишіть, дзвоніть і вам відправимо. Генератор, зарядні станції, газові балони.